Чернівці стали місцем зустрічі провідних юристів України та закордонних експертів. До ста п'ятдесятиріччя Чернівецького національного університету в його стінах відбувся восьмий міжнародний правничий форум, головна тема якого – права людини та публічне врядування в умовах війни. Викладачі та студенти говорили не лише про теорію, а й про конкретні рішення. Подробиці далі. Нині у Чернівцях відбувся восьмий щорічний міжнародний правничий форум «Права людини та публічне самоврядування».
Форум в Чернівцях є щорічним традиційним дуже потужним майданчиком для обміну думками, для вироблення, для аналізу тих юридичних проблем, проблем розвитку законодавства, вироблення рішень, вирішення цих проблем. Це традиційний захід, який об'єднує правників з усієї України.
Права людини, ефективне врядування, виклики війни та новітніх технологій – усе це стало темами для міжнародного обговорення. Декан юридичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Віталій Вдовічан запевняє, наразі суспільству потрібні нові рішення і баланс між інтересами особи та держави.
Відбувається практичний правничий міжнародний форум на тему «Права людини та публічне врядування». Для нас всіх є своєрідним викликом, адже ми прекрасно розуміємо, що на сучасному етапі будь-яке суспільство зіштовхується з певними викликами. Викликами, які пов'язані з війною, з кризами та, відповідно, також і з технологічними процесами. Ми розуміємо, що сталий розвиток нашої держави, він пов'язаний в першу чергу і залежить від дотримання прав та свобод людини, а також і ефективності публічного управління і відшукання тих механізмів, які дають змогу збалансувати інтереси як людини, так і відповідних інституцій нашої держави.
Цьогоріч професор Сергій Федчишин звернув увагу на одну з найактуальніших тем – повернення захисників до цивільного життя. А саме, як держава може допомогти воїнам інтегруватися в публічну службу після фронту.
Моя доповідь буде присвячена також проблемам залучення ветеранів війни до державної служби після того, як вони звільняються з військової служби. Тема доповіді, на мою думку, ну, безумовно актуальна, тому що наразі з фронту повертається дуже багато наших співвітчизників, які намагаються знайти себе в цивільному житті. І тому аналіз міжнародного досвіду, вивчення цього досвіду, вивчення позитивних практик стане в нагоді нам.
Міжнародний правничий форум у Чернівцях щорічно об'єднує викладачів з різних міст та країн. Окрім того, його учасниками стають студенти як перших, так і останніх курсів.
І для студентів, і для науковців це і важливо, і потрібно. Тому Вважаю, що і в подальшому потрібно проводити такі, скажімо, заходи, які би я назвав таким святом науки.
Дискусія – одна з основ науки. І саме діалог, а не формальні звіти, є головною цінністю таких зібрань, запевняють професори.
Форум – це процес. Він орієнтований не на те, щоб зафіксувати якісь звіти, він орієнтований на те, щоб пробудити думку. Він орієнтований на дискусію, він орієнтований на те, щоб люди спілкувалися, на те, щоб ці, це спілкування поширювалося за межами форуму.
Професор Ігор Процюк приїхав до Чернівців із Харкова. Він переконаний, саме такі форуми дають змогу юридичній спільноті почути конкретні відповіді на виклики сьогодення.
Це досить актуальна тема для України, яка сьогодні йде до вступу до Європейський Союз і повністю, в повній мірі відображення тих правових цінностей, які є в Європі, у всьому цивілізованому світі. Відтак, на цьому форумі дуже багато таких доповідей, які дають конкретні такі відповіді на ті питання, які на сьогодні є в Україні.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.